Всім привіт! Ви на каналі Кіно в Хату, і сьогодні я для вас перекажу фільм «Берлінський синдром» дві тисячі сімнадцятого року. Фільм починається зі знайомства з головною героїнею. Її звуть Клер. Вона туристка з Австралії, яка вирішила відвідати Берлін. Її подорож починається з хостелу, де вона знайомиться з такими ж туристами. Звісно, вони святкують та напиваються. На ранок, як Клер прийшла до тями, вона вирішує погуляти по місту. Вона відвідує декілька магазинчиків та місцеву бібліотеку. Вертаючись до хостелу, Клер зустрічає приємного хлопця Енді. Він розуміє англійську, тому у головних героїв зав'язується діалог. Хлопець вирішує пригостити Клер полуницею, а також кличе, так би мовити, на побачення. І звісно ж Клер погоджується. Гуляючи по маленьким вуличкам, Енді дізнається, що Клер фотограф, і сюди вона приїхала на відпочинок. Прогулянка затягується до самого вечора. Тому Енді відвозить героїню до хостела, а також не забуває запросити її на наступне побачення. На наступний день відбувається друге побачення, а вже ввечері відбуваються сцени вісімнадцять плюс. На ранок, після бурхливої ночі, Енді йде на роботу. Виявляється, він вчитель англійської мови в школі. В цей же час Клер збирається та хоче піти, проте двері зачинені, а ключа у неї немає. Ввечері, як Енді повернувся, все повторюється. Нічний клуб, пристрасні поцілунки, сцени вісімнадцять плюс. На наступний ранок між героями відбувається розмова. Типу Клер запитує Енді про ключ, на що хлопець говорить, що він є та лежить на комоді. Ну а далі йде на роботу. Клер не дуже спішить піти. Напроти, вона ходить по хаті та видивляється все. І так вона знаходить дивний альбом. В цьому альбомі Клер знаходить фото з дівчиною, у якої на плечі написано «Моя». Клер це лякає, тому вона вирішує перевірити своє плече, і там теж є такий напис. Головна героїня розуміє, що потрапила в халепу. Вона намагається відкрити двері тим самим ключом, проте все марно. Тоді Клер перевіряє вікна, вони теж зачинені. Тоді вона хапає свій телефон, але в ньому відсутня сім-карта. Клер намагається розбити вікно, проте нічого не виходить. А вже ввечері повертається Енді. Він робить вигляд, начебто нічого не трапилось. Клер, в свою чергу, задає незручні питання, а потім і взагалі лупцює хлопця. Енді вирішує трохи заспокоїти дівчину і прив'язує її до ліжка, після чого говорить, що вони знаходяться в квартирі в покинутому будинку, тому марно кричати, бо ж її ніхто не почує. Ну а потім Енді йде до свого батька, де веде філософські розмови. Повернувшись, Енді відв'язує Клер і каже їй, що потрібно прийняти ванну. На наступний день все повторюється. Енді йде на роботу, а Клер шукає щось, щоб їй допомогло вибратись з цієї хати. Дівчина знаходить викрутку і ховає її, а згодом, як повернувся Енді, використовує її. Клер намагається втекти, і це в неї виходить, але вона потрапляє у внутрішній двір, звідки немає виходу. Ще й Енді наздоганяє та ламає дівчині пальці на руці. Через деякий час до Енді приходить учениця, яка намагається зізнатись у коханні.
Але Енді це не потрібно, бо ж є рабиня Клер. Проходить ще деякий час. На вулиці вже зима. В житті Клер взагалі нічого не змінилось, але в житті Енді змінилось – помер батько. Він вирішує залишитись в квартирі батька на деякий час. В свою чергу Клер сама в хаті, в якій закінчується їжа. Енді вирішує повернутись до Клер. Дівчина розуміє, що якщо б Енді не повернувся, то вона б померла. Тому вона дуже вдячна головному герою. Ну а далі знову сцени вісімнадцять плюс. В Клер щось змінюється, таке відчуття, що вона дійсно покохала Енді. І життя налагоджується. Хлопець вирішує піти на зустріч Клер, тому дарує їй собаку. Але ця вся ідилія триває недовго. Енді набридає Клер, тому він вирішує її ліквідувати. Вони їдуть у ліс, але у Енді нічого не виходить. Вони зустрічають дітей, а зайві свідки хлопцю не потрібні. Ще через деякий час Енді йде на вечірку з колегами. Клер, в свою чергу, розуміє, що часу у неї немає, і хлопець рано чи пізно її ліквідує. І ось вдача. Клер бачить людину у внутрішньому дворі. Вона за допомогою ліхтарика кличе чоловіка. Він намагається допомогти, але тут як тут Енді. Він ліквідовує чоловіка. Проходить ще деякий час. Енді перевіряє робочі зошити. Клер, в свою чергу, навмисно опалює собі руку, і поки Енді йде за ліками, Клер пише в одному з зошитів повідомлення, типу її викрали і утримують в неволі. На наступний день Енді йде на роботу, але в цей раз він вирішує вимкнути воду та електрику. Саме таким чином він вирішує позбутися Клер. Потрапивши до школи, Енді починає урок. Він роздає перевірені зошити. І та сама дівчина, яка зізнавалась у коханні Енді, знаходить у зошиті запис та фото Клер. Вона розуміє, що Клер потрібна допомога, тому відпрошується у Енді з урока. Але коли вона йде, з зошита випадає це саме фото. В цей самий час фото знаходить один з учнів. Енді розуміє, що його викрили, тому він їде до своєї хати. І поки він їде, Клер звільняється і ховається з ученицею. Коли ж Енді потрапляє до хати, він розуміє, що це пастка. І так, Клер зачиняє хлопця назавжди. Фільм закінчується тим, що Клер сідає в таксі і жадібно вдихає повітря свободи. Дякую за перегляд. Як вам фільм? Напишіть коментар та не забудьте підписатись на канал.